Наступна петиція про розгляд електронної петиції Кудрі Альони Сергіївни, реорганізація Сумського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер 10 Сумської міської територіальної Сумської міської ради шляхом приєднання до комунальної установи Сумська гімназія номер 1 в місті Суми Сумської області. Так. Так, ми це знову. Да? Друзі, разом три петиції поставити на голосування немає заперечень по освіті, по цих петиціях, да? Внесення в порядок денний. Да, Кобзар, будь ласка, включіть мікрофон.
Скажіть, будь ласка, ми можемо зробити 5 хвилин перерву, поспілкуватись і вирішити, як голосувати? Тому що теж ми... Да.
Шановні колеги, ну давайте будемо діяти, у нас є регламент, є закон. Петиції обов'язкові для розгляду, це перше. По-друге, раз ми вже заговорили за освіту, я думаю, що багато вже розмови, маніпуляцій було з цього приводу, щоб зняти всі інсинуації з цього питання. Хотів би сказати наступне. Ну, по-перше, реформа нової української школи триває з 2016 року. По-друге, вона прийнята не депутатами міської ради, а президент поставив такі завдання і уряд, і вона буде все одно завершена в 2027 році. Про це, я думаю, ні в кого не виникає сумніву. Завдання стосовно розробки перспективного плану розвитку цієї мережі, я думаю, що поставлено було урядом і перед очільником міської територіальної громади Олександром Миколайовичем, і я думаю, що ваші підлеглі повинні були провести належним чином і предоставити цей план. Враховуючи те, що ми побачили вчора, позавчора на погоджувальній раді, і зараз я бачу багато батьків в залі, ми розуміємо, що не готове це питання і взагалі потрібно його зняти з розгляду, і поки не буде узгоджена з батьками ця позиція, в зал вона виходити не повинна. Стосовно цих петицій, вони виникли також через те, що з'явилися вже готові проекти рішення по приєднанню шкіл, але вони з'явилися зарано, давайте будемо об'єктивними. Тож ми можемо включити порядок денний, але я не бачу сенсу їх розглядати, тому що все одно ми розуміємо, що потрібно переглядати той план, який є. Все в ваших руках, ставте завдання перед підлеглими, давайте обговорювати, депутатів підключати в цей процес, і не буде ніяких оцих розмов про те, що там хтось когось тягне кудись, якісь там чиїсь приватні інтереси. Я вам офіційно заявляю, бо там також була затронута позиція, затронута наш депутат з моєї фракції Ірина Губська, і жодних домовленостей стосовно того, щоб Когось працевлаштувати немає. Якщо є таке бажання і бути до кінця справедливими, то тоді є пропозиція наперед для робочої групи. Давайте проведемо, всі розуміють, що будуть нові ліцеї, нові гімназії. Давайте у всіх проведемо конкурси і, можливо, молоді фахівці і молоді спеціалісти зможуть себе проявити, бо я побачив багато активних навіть в цих робочих групах, які були, і зайняти ці місця. Тому пропозиція чи побажання від депутатського корпусу провести цей процес прозоро і за можливості провести конкурси у всіх майбутніх створених закладах. Дякую.
Зараз Кобзарю слово дам, та я думаю, ви скажете свою позицію. Я хочу, щоб ви підтримали включення в порядок денний. Чайченко сказав, що ми повинні розглянути по регламенту на найближчій сесії. Да, тому ми сьогодні і розглядаємо, вибачте. Дякую. Будь ласка, Кобзарю мікрофон.
Олександр Миколайович, дійсно це питання розглядається з 2016 року, але наша каденція, скажімо так, це та каденція, яка повинна його вирішити. Для багатьох це, мабуть, болюче питання, і хотілося б зазначити, що потрібно запросити директорів шкіл, яких реформа касається, і спільно вирішити це питання. Так що вважаю, що на цій сесії недоцільно його розглядати. Дякую.
Дякую. Шановні друзі, наші батьки, вчителі, які присутні, ну дякуємо за оплески депутатам, тому що, ви знаєте, ви вчора чи позавчора ви не вірили в те, що сьогодні це дане питання не буде розглядатися, і у вас підозра була, що може хтось з голоса винести. Ми, в принципі, вам казали про те, що дане питання не буде розглядатися сьогодні на нашому пленарному засіданні, це точно. Петиції ми повинні розглянути, проголосуємо. І я думаю, що тут от голосування, я хочу сказати всім депутатам і так засобам масової інформації, знаєте, неважливий цей результат, тому що головний результат ми будемо з вами напрацьовувати разом. Так, як я вам казав на третій нашій зустрічі, вибачаюсь, з колективом. Ми сказали, що ми зустрінемося. Та робота, яка була проведена управлінням, це серйозна робота підготовча. Той, хто вам сказав, що це остаточне рішення, це не так. Тому що в нас є процедура, громадські слухання, вони були проведені, зараз результати оприлюднені, ви мені, до речі, за це сьогодні подякували. Ну, не треба мені дякувати, це процедура, це не я видумав, це так є, це закон, це наша робота. Ви їх побачили результати. Якими вони будуть, повірте, це не будуть вирішувати тільки депутати, чи тільки міський голова там особисто, чи тільки профільний заступник, чи тільки управління. Всі директори повинні не просто вирішити своє бажання особисте, а зробити так, щоб це було правильно і зроблено для дітей. Ми розуміємо, що чому ви тут присутні, тому що ваші діти навчаються в тих школах, яких безпосередньо торкається Та реорганізація, яка буде відчутна. От вона повинна бути так відчутна, щоб це був позитив, а не так відчутно, що ви не задоволені, ви не розумієте, ви не знаєте. Тому набираємо перші, набираємо п'яті, працюємо. Я думаю, до кінця року ми з вами повинні прийти до вирішення даного питання. Ми повинні його вирішити, і ми його з вами вирішимо. І повірте, це буде рішення прийнято так, що воно буде влаштовувати всіх, нашу громаду і ще раз наголошую, для дітей. Я розумію, ви хочете зачитати все-таки звернення. Я його бачив вчора в Ютубі, подивився, хотів з вам звернення підготувати на зустріч, але сьогодні ви почули депутатів, вони сказали свою думку. Можливо, я кажу дедлайн на кінець цього року, але можливо ми зробимо це раніше, можливо за місяць, можливо за два, можливо за три, а можливо і за тиждень. Але це точно буде з обговоренням з усіма директорами, з представниками колективів. Тому давайте робити це правильно. Ну, добре, друзі, ви не проти, тому що колектив хоче все ж таки, вони прийшли, вони мають звернення, вони хотіли б його зачитати. Я думаю, немає заперечень, на голосування ставити не буду, бо бачу, що всі за. Включіть другий мікрофон.
Добрий день.
Ближче до мікрофона.
Добрий день, мене звуть Ольга, я мати учениці першої гімназії. Зразу хотіла б зробити таку невеличку ремарку шановному пану Акперову. Відповідно до закону про освіту, коли йде реорганізація чи злиття, чи приєднання, конкурс на посаду директорів не проводиться. Засновник цього не проводить, тому порушувати закон, я думаю, немає сенсу. Дякую. Далі, секундочку, далі ви всі бачили, чули звернення, те, що вчора зачитували. Всі вчора бачили звернення в Ютубі і на Фейсбуці, в соцмережах. Я його повністю читати не буду, можна його буде продивитися ще раз, кому захочеться. Але я скажу таке, що чисельність письмових звернень та електронних звернень на платформі Єдиної системи місцевих петицій до посадовців міста та області свідчить про відсутність контакту та згоди між громадськістю та представниками органів виконавчої влади в питанні формування ефективної, я підкреслюю, ефективної мережі закладів загальної середньої освіти міста Суми. Треба спільно напрацювати адекватне розуміння всього процесу в межах нашого міста. І перехід до системи початкова школа, гімназія, ліцей має бути поступовим та поетапним. Одним із етапів є план формування мережі. Але відсутність врегульованої законодавчої бази щодо засад діяльності ліцеїв, тобто старшої профільної школи, Відсутність затвердженого державного стандарту профільної освіти та інших нормативно-правових актів говорить про те, що на сьогоднішній день ще триває підготовка до втілення реформи старшої школи в життя. До речі, 24 квітня, позавчора, 23-го року, міністр освіти Оксен Лісовий на своїй сторінці, і вже Міністерство освіти офіційно зробило заявку, повідомлення в себе на сторінці, міністр зазначив, що Міністерство освіти і науки України поки не планує запроваджувати 12-річну систему освіти у школах із 24-го року. Серед причин, які назвав міністр, це потреба в коштах і в затвердженому державному стандарті про профільну старшу школу. Окрім того, на думку голови МОН, наразі не можна говорити про прискорення переходу на 12-річну школу як основний інструмент для подолання освітніх втрат. Також хочу додати, що суспільний резонанс проведення реформи викликало не тільки в нашому місті, не тільки в нашій області. Це і Хмельницька область, і Львівська область, і батьки, і вчителі намагаються з посадовцями, з місцевими органами влади знайти контакт і з'ясувати, знайти правильне рішення. Тому, враховуючи викладене вище, а також на підставі статті 55 Закону України про освіту, ця стаття говорить про право батьків захищати права дітей на освіту, статті 150 Сімейного кодексу, який говорить про відповідальність, і батьки є зобов'язані надати дітям повну загальну середню освіту. Також положень статті 3 Конвенції про права дитини говорить про те, що у всіх питаннях щодо дітей першочергова увага має приділятися якнайкращим інтересам дитини. А також статті 19 Закону України про професійні спілки, батьки в цьому зверненні, і також тут підписані голови профспілок, є підписи. Ми просимо, Олександр Миколайович, внести зміни, ви як голова і міський голова, який видає розпорядження, внести зміни до розпорядження міського голови від 04.01.23 про координаційну раду. Такі зміни внести до складу координаційної ради всіх директорів.
Дивіться, я читав, я знаю, включити вже. По вашому зверненню, я ваше звернення хотів на вас звернення по всіх пунктах підготувати.
Ми його зареєструємо. Ми його зареєструємо всім депутатам і всім вам.
Хорошо. Реєструйте і всі ваші пункти ми включимо, хорошо?
Продовжити термін обговорення до кінця 2023 року або до віднайдення кінцевого результату. Дати доручення новоствореній координаційній раді опрацювати всі звернення громадян, внести зміни і доповнення до плану з урахуванням вимог і пропозицій. Не впроваджувати по жодному закладу загальної середньої освіти заходи оптимізації до врегулювання законодавчої бази. І також в нашому зверненні є пункт, просимо міську раду звернутися до Сумської обласної ради І до Сумської обласної військової адміністрації щодо вироблення механізмів можливого призупинення процесів оптимізації мережі шкіл в рамках реформи НУШ до кінця воєнного стану, враховуючи положення статті 57 зноска 1 державні гарантії в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану Закону України про освіту. Дякую.
Дякую. Так, друзі, продовжуємо нашу роботу. А з мотивів, так? Да? Так, добре, перший, Акпєров перший підняв руку, потім Перепека Ігор Олександрович.
Шановні батьки, щоб ще раз всі правильно зрозуміли мої слова, я ще раз повторюю, що інтереси дітей, ваші інтереси, ваші думки обов'язково повинні бути враховані і обов'язково будуть прийняті до уваги перед тим, як ми будемо приймати вже остаточні рішення. Але мені дуже не хотілося б, щоб цей процес перетворився в відстоювання чиїхось посад і інтересів. Тому, якщо ми вже говоримо про прозорий процес, тому я і сказав про конкурси. При реорганізації можливо, але це буде означати, що одна школа буде приєднуватись до іншої, відповідно, один директор буде звільнений, один буде залишатися, і все одно не буде сторони, яка була би задоволена, і все одно ми будемо мати конфлікт. А я вам говорю про те, що давайте цей процес зробимо конкурентним вже на етапі обрання директорів і керівників цих закладів. Тоді цей процес буде дійсно демократичним і прозорим. Те, що повинні бути враховані інтереси ваші і освітнього процесу, який надається дітям, це 100%. Але тоді давайте ж не будемо змагатися за посади, а всі чесно, відверто підемо на конкурси. І той, хто достоїн сьогодні зайняти місце керівника вже нових закладів реформованих, той і виграє ці конкурси і буде обіймати ці посади.
Дякую. Немає дискусії, тому що немає розгляду на порядку денному даного питання, друзі. Так як ми планували, ми сьогодні не розглядаємо питання на порядку денному. Хорошо? Дякую, друзі. Перепека Олександрович, і переходимо до формування порядку денного. Друзі, ну не так і не зараз вирішується питання подальшої реформи. Все, ми зрозуміли, ми прийшли до консенсусу.
Ну, я так розумію, що оратор, який представляв батьків, мене чує, я хотів би звернутися до неї. Те, що стосується вашого звернення, яке ми повинні прийняти до Сумської облради, то я б хотів би вам запропонувати його самим написати і запропонувати міській раді, тому що я вважаю, що тут є таке течення, що ми такого звернення не підготуємо. Тому я пропоную вам підготувати. І, Олександр Миколаївич, от дивіться, 2 неділі город колбасився по цьому питанню. Ми створили самі проблему, тепер ми її так по-бойовому вирішили. Може, давайте як-то Це такі питання приймати вместе і вирішувати їх вместе. Ну що це за город весь ковбаситься, а ми тут тоді оце тут по-бойовому рішаємо. Ну так же ж не повинно бути. Дякую.
Дякую, друзі. Так, друзі, пропоную продовжувати нашу роботу. Дякую всім присутнім, дякую батькам. Так. Ні, тут було питання просто, що ви готуєте вашу пропозицію тексту звернення і можете направити, і шапка отримувача може бути з двох: міському голові, облрада, адміністрація. І воно просто в три інстанції піде. Так, в канцелярію. Нам сюди, обласна рада, їхня канцелярія, адміністрація, їхня канцелярія. Будь ласка. Ну, хоча я можу вам сказати зараз позицію, позиція виважена нормально, я думаю, так як ми до чого ми з вами дійшли, так по моїй області. Тому я думаю, що все повинно бути спокійно, правильно, вчасно, і ми це, друзі, зробимо. Але я хочу, щоб ви також розуміли, що робота, яка проведена, вона робота проведена серйозно. І це не шаблон, а це пропозиція майбутнього проєкту. Це попередній. Просто що не всі це зрозуміли. Добре, дякую.
Прикро чути батьків, які говорять про те, що не проводяться нормально онлайн-заняття, тому що в асинхронні йдуть заняття. І це дуже цих багато факторів, які говорять про те, що реформа повинна відбутися і треба наводити лад. Відносно реформи НУШ, яка говорить про 12-річну освіту, це попереду. Але є закон про повну загальну середню освіту, який діючий, він говорить чітко, що є початкова школа, гімназія, ліцей. А те, що в ліцеї буде 10, 11 чи 12, а буде 10, 11, це ще попереду. І це жодним чином не заважає впроваджувати реформу. В багатьох містах України вже ця реформа впроваджена, але чомусь тільки у нас завдяки якимось політичним течіям, якимось незрозумілостям, домовленостям або, знову ж таки, як сказали правильно, боротьба за якісь крісла, і дійсно у нас це відбувається блокування цих посад. Коли працювала координаційна рада, то ми розглядали ці реформи відповідно до тих потреб, які вбачає мікрорайон. І якраз доступність дітей, і вибір, і пріоритет, що дитина може піти і в початкову школу, і в гімназію, і вибрати собі ліцей, а ліцей не маючи прив'язки, вона врахована. А у нас зараз стоїть питання саме якихось виборів прийти до якогось чи певного директора, чи до якогось закладу. Не хотілося б це перетворити. Дійсно пройшли процеси обговорення, і далі координаційна рада буде працювати і надавати свої пропозиції. І незалежно від того, який буде склад, я хотів би звернути увагу депутатів, щоб все-таки вони у прийнятті рішень думали не тільки, ну, не, як кажуть, враховували всі фактори, а все-таки врахували спроможність саме не єдиного одного закладу, а всієї мережі, тому що мережа – це 40 закладів.
Станіслав, дякую. Зрозуміла ваша думка. Друзі, я всім дякую.
Дякую.
Не буду стукати зараз по столу, але я ще раз вам хочу сказати, що всі зрозуміли чітко, нормально і нормальною українською мовою, що реформа буде такою, щоб вона влаштовувала людей. І крапка. А в кабінетах реформи не робляться.
Виходимо до людей, питаємо людей, працюємо з людьми і формуємо групу не з 5 вчителів, а з 25 вчителів. Ми не одну вже реформу зробили, не одне рішення прийняли, популярне, непопулярне, але воно буде таке, як повинно людям. Ми з вами сервісна служба, а не чиновники на посадах з зарплатою і з привілеями. Всім зрозуміло, так? Моїм підлеглим всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, заява і до побачення, все. Більш не буду. Війна в країні йде, ми тут робимо незрозумілі речі і людей обурюємо. Так, друзі, працюємо. Вибачте за емоції, ну я просто, знаєте, коли ми сьогодні спочатку захисників вітаємо, а потім непотрібні речі зараз, незрозумілі вірніше речі обговорюємо. Рішення повинно бути приймати таким чином, щоб людей в залі не було, які не згодні. А коли громада ходить і каже, що це неправильно, то спорити з громадою не потрібно. Не треба оплески, тому що це наша робота повинна бути і наша позиція. Депутати в цьому згодні в цьому рішенні. Я можу розповісти, чия це позиція, Вадим Вагіфович, але я це робити не буду, тому що суспільство повинно бути консолідоване. А то ви зразу почали про посади. Суспільство повинно бути консолідовано і згуртоване, і приймати рішення, як потрібно громаді. Все. Давайте. Так, ми голосуємо зараз за петиції. Ми повинні їх включити в порядок денний, ставлю на голосування. Голосуємо.